Презентацію нової книги завітав до нас і історик-краєзнавець Юрій Аксентійович Кушнір, якого теж з великою повагою хочу запросити до слова.
Вельми шановний Дмитро Григорович, дорогий наш високодостойний духовний отче, я, як і тисячі заставнівчан, щиро вдячний вам за вашу літературну творчість, за ваш труд, за те, що ви чверть століття ведете нас дорогою до Бога, що е, вас шанують, поважають, тримають і нікуди не відпускають, бо ви стали вже нашим, ви стали вже корінним заставнівчанином. Я хочу вам висловити поетичні слова. Спасибі вам за Слово Боже. Здоров'я зичу вам міцного, багато щастя, щепенів, блаженства доброго, земного, як ви бажаєте усі. Сімейна злагода і достаток хай будуть з вами все життя, і вірних друзів вам багато. Буде хай, біда хай піде в небуття, не ті очки взяв. Хай обминають вас незгоди, хай щастя буде зорепад, нехай приходять нагороди, а юність верне хай назад. Щоб шанували вас всі люди, за добрі справи ваші всі, щоб признавали вас усюди, і дітки, і святі отці, щоб ваші мрії всі збувались, хай благовість до вас прийде, щоби добро не забувалось, а добра слава вас знайде. Що було вчора, всі ми знаємо, що буде завтра, знає Бог, сьогодні Божу лож, е, ласку маєм, життя і сонце, і сто дорог. Життя – це шлях, важка дорога, усяк її, як може, йде, і легко тим, хто йде до Бога, та гірко тим, хто вбік бреде. Спасибі вам за Слово Боже, за шлях, яким ми нас ведете, за книги ваші Бог поможе, щороку книжка у вас буде.
Я прошу вибачення, високопреподобні отці, що ми трішечки відійдемо від основної нашої теми, від презентації. Нещодавно, двадцятого вересня, Юрій Аксентійович святкував гарний козацький ювілей. Накувала зозуленька, що гей-гей, гарного, поважного віку, не будемо казати скільки.
сімнадцять років.
Та не з руки рахувати роки. Порахуйте на кращі усмішки, погортайте всі дні і хороші, й сумні, як сторінки цікавої книжки. Ми щиро вітаємо вас з вашим таким гарним, юним козацьким ювілеєм. Бажаємо вам, перш за все, міцного-міцного здоров'я від чистих джерел, щастя від Господа Бога, шани й поваги від хороших, приємних вашому серцю людей. І в дарунок даруємо книжку «Хрещатику сто». Тобто Кушніру сто, теж так плануємо.
Ага. Який приємний сюрприз, ну?
Як мудро біжить дорога. Їй дійсно кінця немає, зникає в обіймах Бога, що циркуль в руках тримає. Тим вістрям щодня й щоночі він пильно обводить світ, привчаючи наші очі за дійсність сприймати мить. А дійсність, дійсність у нас сьогодні святкова, урочиста, піднесена. Заслуговує щирих і схвальних слів і хор духовної музики в місті Заставна, який був започаткований у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році з ініціативи благочинного отця Дмитра Костащука та директора школи мистецтв, заслуженого працівника культури України Володимира Грищука. Учасниками хору стали любителі духовного співу, викладачі школи мистецтв, інтелігенція міста. І нещодавно, нещодавно ми мали приємну нагоду слухати величальні пісні молитви у виконанні прекрасних людей, які об'єднав церковний хор. І сьогодні вони теж присутні усі на нашому святі, на нашій імпрезі слова. І я думаю, що теж сьогодні виконають декілька пісень в дарунок нашій презентації, подарують нашій увазі, нашому такому невеличкому товариству свої пісні, свої старання. Тож, Володимир Михайлович.
За затвердження такого красивого свята ми виконаємо пісні співи, присвячені нашій Богородиці Матері. Зараз виконаємо молитву Богородиці Діви.
Зараз ми виконуємо достойну істину до літургії.
Бортнянський, Богородице спаси.
Спаси всіх.